Розігруємо гроші, щоб ви мали ще одну можливість зробити донат для наших військових. Це проект «Шанс, де ти?». Телефонуємо вам, щоб ви виграли від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Оскільки має шанс, чому б не взять? Виграв гроші, задонать, нагадуємо ми і наші партнери Слот Сіті. Серед усіх зареєстрованих учасників випадковим чином обираємо переможця, телефонуємо, і уже коли людина захоче, тоді сама і зупиниться колесо і подивимося, яка ж саме сума дістанеться сьогодні пані Світлані. Пані Світлана сьогодні змагається за свій виграш, але перед цим має підняти слухавку. Так. Чимось зайнята, можливо? Не хоче піднімати. Стараюсь тягнути час, як тільки можу. Дуже хочеться, аби всі потенційні переможці мали можливість скористатися своїм виграшем. Ну, дайте ще секунду часу. І ще трошки. Трошечки. На жаль. На жаль, пані Світлана слухавку не підняла, але, сподіваюся, зайнята просто чимось приємнішим. Не знаю, що може бути приємніше за гроші, але, тим не менше, давайте телефонувати далі. Е, знову ж, всі зареєстровані учасники перемішуються в нашому віртуальному лототроні. І буквально за кілька секунд наступний потенційний переможець має підняти слухавку, і це буде пан Максим. Олексій. Пан Олексій має підняти. Так.
Алло.
Олексій?
Так.
Вітаю, це проект «Шанс, де ти?» Реєструвалися?
Так, реєструвався.
Так, ви, ви зараз чимось заклопотані?
Е, Та, в принципі, не дуже вже можу поговорити.
<laughs> Уже не дуже, бо можете виграти гроші. І зараз їх і виграєте, так?
Спробуємо так.
Ні, я вам чесно кажу, ви виграєте, бо від п'ятисот гривень гарантовано будуть вашими. Все дуже просто. У мене за спиною колесо, ваша задача сказати старт, і воно почне крутитися. Ви скажете стоп, зупиниться, і подивимось, скільки ж саме ви виграли сьогодні. Спробуємо?
Спробуємо, давайте так. Старт.
Так. А ви дуже серйозна людина, я дивлюсь.
Так. Стоп.
А чим ви займаєтесь, Олексій?
Ну, взагалі викладач.
Викладач. Тепер ви точно знаєте, як одним словом буквально, одною фразою можна увагу всієї аудиторії привернути до себе, правильно?
Так, звичайно.
Ну, тоді я знаю, що одна фраза, одна цифра приверне ще більше вашу увагу до мене, бо ви щойно виграли п'ятсот гривень. Я вас вітаю, Олексій.
М, Дуже дякую вам.
Дякую вам. Якщо не знаєте, куди витратити гроші, ви завжди їх можете задонатити нашим військовим на Збройні Сили. А всім іншим нагадую, Шанс де ти. І проект триває. Реєструйтеся на сайті радіостанції і чекайте нашого дзвінка. І зовсім скоро, можливо, саме ви станете нашим наступним переможцем.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.